І всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw, на календарі 1 вересня. Всі пішли до школи цього дня. Всі пішли до школи, а я знаходжуся 1 вересня на морі, друзі. Тому ми ще тут будемо відпочивати 5 днів, ще є 5 днів у нас. Ми будемо тут відпочивати до 5 вересня. Ми ще на морі. Якраз співпало в нас, друзі, 12-та лотерея, ми на морі. І якраз мені цього дня, сьогодні 1 вересня, в мене день народження, мені виповняється 12 років, якраз 12 лотерея і 12 мені років, 12 і 12. Ось так тому, друзі, ми будемо святкувати сьогодні мій день народження на морі. Це перший раз, що я святкую цей день народження на морі. Дуже цікаво. І буде в мене цього день народження декілька днів. Сьогодні декілька днів буде в мене проводитися день народження. Така міні-лотерея. Перший день ми будемо святкувати сьогодні на пляжі, на вид моря, на морі. На другий день ми будемо десь в іншому місці святкувати, на третій день десь в іншому. Так пару днів будемо святкувати на різних місцях. Сьогодні це на пляжі, бо ось ми написали Тулон 2025, 1 вересня, Назар 12 років. Ось мені 12 років. Тулон 2025, 1 вересня, Назар 12 років. Мені 12 років, тому будемо зараз задувати то. Ну, Дем'ян, сьогодні я іменинники, сьогодні ми будемо співати мені пісню День народження. Joyeux anniversaire, давай співай, Дем'ян. Молодець! Joyeux anniversaire мені, давай ще.
Birthday to you, birthday to you, birthday to you, birthday to you, birthday to you.
Все, давай, братик. Все, з днем народження. Так, будемо зараз задувати. Пише тут Тулон 2025, 1 вересня, Назару 12 років. Зараз будемо ми то все стирати. Не задувати, а стирати. Ногами. 3, 2, 1. Так, затираємо. Ось так, все, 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 все. Задуваємо. Правда, тяжко трохи затирати. Ми стараємося. Тулон, давай, все. Joyeux anniversaire.
Все, давай последній і... Все, joyeux anniversaire мені! Joyeux anniversaire мені! Yes!
Joyeux anniversaire,
Versaire, joyeux anniversaire, Назар, joyeux anniversaire, happy birthday to you, birthday to you, happy birthday to you, Назар, happy birthday to you. Далі по-українськи. З днем народження, Назар, з днем народження, Назар, днем народження, Назар, днем народження, Назар. З днем народження мені! Давай! Що, які ти подарки подаруєш мені?
Малюночок.
Малюночок. Добре, тому ось так ми зараз будемо проводити крутий час на пляжі і святкувати мій день народження. Погнали! Святкувати!